А ви новий директор Укравтодору, да?
Поки що ні. Я Євген Паткін, я міністр тролінгу України.
Як ви?
Я Євгеній Паткін, я міністр тролінгу України.
От там стоїть Олег Ляшко, він міністр тролінгу України.
Ну, поки що так, але всьому, всьому свій час.
Здравствуйте. Де ваше начальство? От бачите, які боягузи, а? Поховалися.
Ні, ну зате камер багато. Ви як на виставці народного господарства.
Отак би гору накласти.
Де лопнуло?
На Подолі, на нижньому валу.
Є зіпсоване колесо. Тобто я сам на, на самоті з проблемою цією, розумієте?
Дмитро.
Їх нема. Цієї зими дорог не стало. Нібито вони були ще восени, але зараз їх нема. Де вони?
Давайте ми в честь мільярдерів назвемо, ну, проспект, ну не проспект Перемоги, другу назву дамо. Проспект мільярдера такого-то. Хай зробить. От просто хай людина зробить, і я буду, ну я не проти, щоб його таблички були. Потрібно як БАМ будувати українські дороги, тому що це вже, це вже навіть не смішно.
Киевавтодор вырезает ямки квадратные, то есть делает из этих ямок более красивые ямки. И вот они стоят э, там днями, и вот я как раз в эту ямку и влетел, и вот у меня вылетело колесо.
Бодя, ну не провокуй, слухай. Що робити? Тобі ж сказали, красти треба менше. Ні, ну насправді є ж, є ж математика, є ж арифметика. Скільки люди платять зараз податок, забитий вже в літр бензина, так? Тобто там мільйони гривень.
Погані дороги, я їздив погані дороги, ну, ну що зробиш, такі дороги. Я б були, їхали в маршрутці, то так стрибнуло, то нога боліла. Нога боліла. Так і страждав. Дуже страждав.
Я взагалі дивуюся, я думав, тут буде стільки народу.
Я теж, я розраховував, ну там
Зато сто процентів безплатно.